Эхокардиоскопия и так далее, и так далее. Дальше. Именно принцип лечения. Ну, я скажу два слова. Так, это что там? Дальше, пожалуйста. Так, материал метода исследования. И дальше можно, пожалуйста. О, вот это пчелиный биодомик, где я провожу лечение, 12 квадратных метров. Дело в том, что я перескочу немножко. Я когда смотрел другие биодомики, многие делают маленькие, два улья. Значит, надо помнить, очень много есть людей, так называемым синдромом закрытого пространства. Значит, боятся маленьких помещений. Синдром закрытого пространства, замкнутого пространства тоже. Это нужно помнить. И многое другое я потом расскажу. Значит, больных мы, да и здоровых, кто для профилактики помещали вот биодомик. Вот смотрите, здесь 10 семей, ни электричества нету, все деревянное, потолок, пол и так далее. И вокруг вот сеточки, чтобы оттуда эфирные масла исполнялись и испарялись. Больные получали лечение в ночное время суток. Приезжали где-то 8-9 часов вечера, на 9-10 часов их кто помещал, и они спали. Ну, как правило, все больные, ну, большинство больных просили, говорят, меня разбудите утром столько-то часов, я должен идти на работу. Через 10-15 минут большинство усыпали, и утром приходилось будить, вставай, пора тебе на работу, можно я еще полежу. Некоторые звонили на работу и говорили, я приеду позже, я пойду еще дома посплю. Действительно, очень хороший эффект для нервной системы. Ну, полученные результаты исследования, я кратенько скажу, то у нас время ограничено. Значит, больные с нейроциркуляторной дистонией, первое, диагностирована дистония по гипертензивному типу и гипертоническая болезнь первой стадии без единой таблетки. А таким больным показано сон, даже независимо здесь, без единой таблетки, буквально через сутки двое нормализовалось артериальное давление, нервная система, улучшилось качество жизни. Больные с гипертонической болезнью второй стадии я брал для лечения с гипотензивными препаратами. Больные приходили, у которых гипотензивные препараты плохо работали или не работали. Я не брал новый гипотензивный препарат. И ни в коем случае не ложите больных в этот домик без препаратов. На фоне гипотензивных традиционных препаратов больные получали лечение 10 дней. Спустя 10 дней, ну я постоянно наблюдал, у больных в среднем, больных с гипертонической болезнью второй стадии, в среднем на 20 миллиметров ртутного столба понизилось систолическое давление и на 5-10 миллиметров ртутного столба понизилось диастолическое давление. Больные отмечали, улучшилось качество жизни, сон, настроение. Так, дальше можно, пожалуйста. Сон, он здесь просто данные написал, насколько давление понизилось, это для больных с НЦД и гипертоническая болезнь первой стадии, дальше вторая стадия идет.
Таким больным после течения 10 дней мы понизили дозу гипотензивных препаратов, тех препаратов, которые больные, что они не работали, они заработали. И действительно, что таким больным следует назначать именно улитерапию. Но я хочу, тот, кто будет браться, чтобы они помнили, с гипертонической болезнью вторая и третья стадия без традиционных препаратов нельзя назначать терапию. Да, у меня есть отдаленные результаты, я потом, может, когда-то скажу в другой раз. Хорошие результаты получены там, и улучшается фракция выброса на эхокардиоскопии и многое другое, но сегодня просто мы об этом не будем говорить. Кого заинтересует, может подойти. Полученные результаты исследования показали, да, дальше, пожалуйста, показали, что улитерапия или апитерапия, дальше, дальше, апитерапия показана всем больным с нейроциркуляторной дистонией по гипертензивному типу и гипертоническую болезнь первой стадии. Больным гипертонической болезнью второй стадии показана улитерапия, но в сочетании с традиционными гипотензивными препаратами. Благодарю за внимание. У кого-то будут вопросы, потом можно подходить, я объясню.
Виступи, класифікацію, фотографії бачили. Я об'їхав теж майже всі пасіки відомі, в яких сон на вуликах. Більше того, завтра будете дивитися пасіку Чудодієву. Мене туди запрошували як експерта. Мої поради там враховані. Значить, одна з порад, коли будете будувати вулики, ця порада мною побачена у Балаша Миколи Івановича в Косові. Вулики я би рекомендував робити на теплий занос. Чому? Невеличке пояснення. Значить, на теплий занос лежанку можна робити любої ширини. Розумієте, так?
Так.
Так, да?
Так.
Любої ширини виходить лежанка. Якщо на холодний занос, то тоді вже обмежені 45 сантиметрами, а вибачайте, треба і сіднички, щоб гріло, і акустика там доставала, якщо ці впливові фактори доставали. Тепер довжина, ну довжина я собі, наприклад, на 3 вулики не роблю. От ви бачите, то точна копія вулика там на вулиці. Зверніть увагу, це точна копія вулика, яку ми зробили і відправили президенту Казахстана Нурсултану Назарбаєву. Значить, на теплий занос і на 4 відділи. 4 відділи. Тепер зверніть увагу таку ще, я би радив звернути увагу на наступне.
Матеріал. Матеріал, аби який вже тут не проходить, тому що, наприклад, часто доска є із цвіллю, з грибками і так далі. Я би звернув на це увагу, тому що грибки є грибки, а ми ж все-таки робимо екологічні вулички. Я бачив, один чоловік зробив, непоганий вулики, конструкція хороша, а дошка синя, сосна і синя доска. Розумієте, про що йдеться, пасічники. Тепер дивіться, такий момент. Шириною розібралися. Тепер, якщо на холодний занос зробите, то крім того, що вузька лежанка буде, будуть перериви в гнізді. Правильно? Ну, в лежанці. Не завжди буде заповнений усіма рамками. Ну, починаєте, допустимо, ви з 6 рамок, потім наповнюєте, наповнюєте, наповнюєте. От, і поки заповните. Тепер, відносно, є такий центр квантової медицини «Відгук». Він у нас біля гастронома Морозова є, Сідько очолює його. І разом з його заступником Олексієм, ой, я Олексієм називаю, Федосійовичем, по-моєму, Яненко, професор, доктор наук, ми досліджували електромагнітне поле бджолиної сім'ї. Так от я вам скажу, коли з'являються у вулику трутні, електромагнітне поле бджолиної сім'ї виростає на порядок, тобто 10 разів. От коли, і коли вони свайбувати збираються, так пік, предроєвий стан, пік цього поля. По-перше, бджіл дуже багато. І останнє, що я хотів би рекомендувати, не зупиняючись на остальних конструктивних особливостях, про які Олексій Олексійович дуже детально ви побачили їх. Значить, і зараз от дискусія була з Олексієм Олексійовичем відносно тамбура біля переднього льотка. Так от, передній тамбур ускладнює вулик, але для чого він робиться? Щоб повітря з вулика йшло через льоток, піднімалося в будиночок. Розумієте? Призначення. Це питання вдалося вирішити наступним чином. Іде в пасіка «Пчела здоров'я», іде постійно реклама льоткової приставки професора Романченка з Харкова. Знаєте оцю штучку? Пасічники знають. Хто не знає, значить для чого Романченко її рекомендує. І так вони говорять, і так воно, в общем-то, приблизно є. Значить, оця приставочка ставиться до льотка, на льоток, на нижній льоток, отак. Профіль, бачите?
Да.
І отут щілини. Щілина під щілина, щілина під щілину. І бджола, коли весною, так вони пишуть, коли весною вона вилазить, вона, якщо немає цієї приставки, вона піднялась і полетіла. А тут поки поповзе по цих сквознячках, То вона змерзне, їй стане холодно, вона назад вернеться. Ну, наївно трошки, але, мабуть, так воно є. Це перше. Потім, бджоли-злодійки б'ються от сюди, де аромат є, де запах з вулика. А тут його вже немає. А бджоли, які живуть у цьому вулику, вилітають сюди. Ну, це все так по опису конструкції цієї льоткової приставки. А ми використовуємо її наступним чином. От кладеться, приставляється до вулика, до нижнього льотка. Оце стінка. Кладу мікрофон і буду на пальцях показувати. Ось так поклали. Отак, дивіться, до стінки. Бажайте, оце стінка. До прапора не буду, оце стінка. Приклали, а тепер дивіться, отак приробили оцей козирьочок. Це входить в комплект. І повітря, бджоли, коли вентилюють, повітря йде по стіні вулика. А далі стіна будиночка починається. І ставиться отут сітка, і все повітря з вулика заходить у будиночок. Льоткова приставка і телефони Романченка я можу продиктувати. Можете брати його у нього. Потім підійдете, да. Все, у мене доповідь закінчена. Це, да. Це рекомендація по тому, як повітря з вулика загнати у будиночок і дихати з ним. З другої сторони також ставиться, будиночок вентилюється з обох сторін. Дякую за увагу.
Так, дякую, Василь Олексійович.
Доброго дня, шановне панство, пані і панове, шановна президія, мир вам! Вітаю вас усіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа із Прикарпаття. Тема мого коротенького виступу – вулик як засіб діагностики, профілактики і лікування. Діагностування на своїй пасіці я проводжу на такому вулику ліжку, спеціально обладнаний для такої цілі. Прошу показати. О, це є отакий вулик. Він складається із двох частин. Перша, в якому перебувають самі бджоли. Це вулик, звичайний за конструкцією вулик Дадан, довжиною 2 метри. Побудований він із хвойного дерева, сосна або ялина. В ньому вміщаються дві бджолині сім'ї, кожна на 24 рамках. Коли проводжу діагностику, в кожній сім'ї має бути не менше, як 11-12 рамок з розплодом.
Правда, всі фотографії я не зробила, але ви всі розумієте, і що я буду казати і там не буде показано, я прошу, що ви розумію, що ви знаєте, про що я говорю. На потолочині вулика в кожній сім'ї є по два отвори, обрамлені густою сіткою. Нижня сітка стаціонарна, верхня сітка, яка має ще такий дерев'яний круг, зйомна. Для чого? Щоб убезпечити безпеку, місце для диктофона або якогось такого прислуховуючого пристрою самого гулу бджіл в подальшому для лікування і для того, щоб йшла духмяний запах із вулика на ту людину, яка там буде лежати. Друга частина або надбудова – це своєрідне ліжко. Людина лягає на потолочні дощечки, які теж із сосни, на стіни складаються або сплетені за усіма правилами лозоплетення із вербової лози із корою. Це боки, це ніби стеля, піддаща і дверцята, які відкриваються. Так, може зараз прокрутимо, будь ласка, по ще одну. Це коли лежати у цьому вулику. Бачите? Потім там лоза накладається цупка, природна, натуральна брезентова тканина. Все це має зміст. І зверха дах накривається довгою житньою соломою сніпка на сніпку. Це та частина, в якій людина буде спати. Я, може, трошки хвилююся. І хочу вам все розказати, як я це роблю, як воно в мене діє. Тому я, може, подивлюся в те, що я собі написала. Так. <clears throat> На дощечки, місце лежання, я ставлю матрас із житньої соломи, із домотканого полотна, а також невеличка подушечка із соломи. В ході бесіди складаю собі алергологічний анамнез. І в ході бесіди доводжу людини, щоб зменшити її страх, що ніякого контакту із бджолами не буде. А також завжди, перед тим, як поставити на діагностичний вулик людину, вимірюю артеріальний тиск.
Яка умова до того, хто буде лягати? На ньому має бути одяг тільки з природної тканини. Не може бути ніякого металу, ніяких ювелірних виробів. І перед тим, як поставити людину на цей діагностичний вулик, я прошу її не заснути, поки у неї не буде певних відчуттів. Або по всьому тілу, або на певній ділянці тіла, або на певній ділянці певного органа. Людина лягає, так як тут показано, на цей діагностичний вулик. Але коли я відкриваю дверцята цього вулика, це триває 15-20 хвилин, завжди, хто туди лягнув, я бачу, що він спить. І я хотіла з вами поділитися, можливо, трошки довше займе, а я тоді скорочу іншу частину свою, тими повторюваними часто статистичними відчуттями, які одержують люди, які лягають на цей вулик, щоб вам, наприклад, не було в новизну, що такого не може бути. Я його зачитаю, але, можливо, там... Прошу ще прокрутити. Бачите, відбувається, що люди відчувають? Відчуття спокою, релаксації, першіння в горлі, важкість дихання, головні болі, підвищення пульсу, відчуття гіркоти в ротовій порожнині, сильне тепло в долонях, п'ятках, шиї голови, поколювання в долонях, п'ятках, шиї голови, поколювання та біль в районі прямої кишки, ілюзія втрати ваги тіла, здавлююча біль в районі щитовидної залози, так якби рукою, тиск на лобні і тім'яні ділянки голови, вібрація по всьому тілу з відчуттям поколювання, відчуття витягування відриву стоп, відчуття сплющеності тіла в спинно-черевному напрямку, відчуття порожнечі у грудній і черевній порожнинах, відчуття тепла по всьому тілу. Це можуть бути такі відчуття. Що ж діє на людину, коли вона тут лежить? І чому я так детально вам розказую про все те, що складається надбудова? Перш за все, на людину, яка лягає сюди, діє біополе бджолиної сім'ї. На неї діє, я теж вимірювала з допомогою певного приладу, що біополе, наприклад, яєчка становить 25 см, біополе матки 60-70 см, біополе робочої бджоли 45-55 см, біополе трутнів 55 см, біополе личинок перед запечатуванням 50 см і біополе маточника перед запечатуванням 60 см. Все це може варіювати в залежності від сили, від кількості, від величини бджіл та матки.
Це ви бачите одне, чому в людей бувають такі, і то не одне відчуття, а так як я записала, це людина мала скільки відчуттів. Ставлю солому. І тут я використовую енергію трубчастих систем. Коли подивитися на солому, вона не просто така собі легенька трубочка. Коли на зламі подивитися під мікроскопом саму стінку, ми побачимо, що там є сотні трубочок різних довгих судинок, взаємно переплетених між собою. Якщо дивитися, чому лоза, перш за все, верба – це якби любиме дерево бджіл, але крім того, там є ціла система сотні видовжених луб'яних волокон і судин деревини. І тканина – це теж судини. Все це посилює мікровібрацію і мікрошуми, які виходять з вулика, тому все це діє на біополе людини, і там, де у неї є певні хворі місця, вона починає відчувати. Вимірюючи потім артеріальний тиск, складаючи, що людина відчувала, складається певна картина. Я запозичувала це у багатьох старих пасічників, з великої кількості літератури. Складається певна картина, на яку недугу найбільше, яку недугу має дана людина, яка тут лягла на діагностику. Лікування, профілактику я проводжу в іншому вулику. Прошу. Бачите, це оцей вулик, що від мене отут буде зліва. За конструкцією, там, де знаходяться бджоли, таке саме, як у попередньому вулику. Але він більш просторий. Тут наголошували, що люди можуть боятися замкнутого простору, тому він більш просторий, із соснових дощечок, має своєрідний дах, а також по боках він має віконця, у віконцях є отвори, і вони прикриті білою тканиною. Тут на перший день я ставлю просто на місце, де буде лежати, звичайне домоткане полотно. На третій день я вже знову ставлю солом'яний матрас і подушку. В цьому вулику людина проводить 6-7 днів. На сьомий день людина переходить у будиночок піраміду. Прошу, слідуючу.
Ну, це вже я вже сказала.
Дальше слайд.
Так, о, це зроблено із брусів. Всередині оббиті сосновими дошками. Нанесено на соснові дошки віск із скипідаром. І, прошу слідуючий. Є три місця для лежання людей. Тут уже є по три сім'ї на кожному місці лежання. І чому я наголошую, має значення, скільки там буде розплоду.